Вітаю вас на каналі KVIKI. І сьогодні ми поговоримо про делегування і про контроль. На етапі, коли ваше підприємство зростає, чи це ваша школа, чи це будь-який ваш бізнес, рано чи пізно наступає момент, коли ви починаєте делегувати. І спочатку з'являється одна людина, потім друга, потім третя, потім їх стає ще більше. І ви розумієте, що ваш бізнес стрімко зростає. І це дуже круто, ви молодець, що ви змогли таке зробити, але є один ризик. Крім того, що ви зуміли делегувати людям частину обов'язків, їх потрібно правильно контролювати, щоб ця система в один момент не посипалася і не склалася. І ви не отримали цілу купу негативних відгуків і потім не думали, як це все розрулювати. І сьогодні я поділюся, як це все відбувається у нас. У нас на зараз працює 55 викладачів. Уявляєте собі, яка це велика кількість? І ясно, що на одній людині система контролю не може бути зав'язана, тому що фізично одна людина не в змозі перевірити роботу такої кількості викладачів. І я вам розкажу, як ми це реалізували у себе. Ми ввели посаду тімліда. Це викладач, який у нас працює давно, має досвід роботи, розуміє систему і організації нашого підприємства і може передати свій досвід і перевірити роботу нових співробітників. Визначили декілька тімлідів у нас в компанії і викладачів, які давно працюють, поставили на цю позицію. Позиція тімліда також буде мати і мотиваційну сторону для вашого співробітника, тому що, по-перше, це своєрідний ріст в компанії. Ну і по-друге, за ту роботу потрібно буде додатково оплачувати, але ви платите за якість роботи і контроль роботи інших викладачів. І якщо ви потім порахуєте, то ви зрозумієте, що оцей контроль, він вплине в результаті на якість роботи, і клієнти ваші захочуть з вами залишитися довше. Ті інвестиції, які ви вкладете, вони у вас на виході окупляться. А я сьогодні вам розкажу, як ця система реалізована у нас. У кожного тімліда в підпорядкуванні є певна кількість викладачів, яку він не тільки контролює, тому що для людини, яка працює, їй потрібен не тільки контроль, їй потрібна ще підтримка, супровід, щоб їй допомагали. Особливо, коли це нова людина, яка тільки прийшла до вас в компанію, вона дивиться, так багато вчителів, методист, навчання.
Матеріалів насипали, тут вивчи, там іспит здай, ай не буду нічого питати ні в кого, зроблю як знаю. І це не є ок. В процесі такої співпраці рано чи пізно вилиються якісь проблеми. Саме для цього в нас є вакансія тімліда. Задача тімліда – взяти нову людину, яка прийшла в компанію, і отак за ручку провести по всіх процесах адаптаційних, щоб за місяць ця людина максимально освоїлася і відпустити її вільне плавання до всіх викладачів і вже просто далі перевіряти і супроводжувати її роботу не настільки щільно. Коли людина приходить до нас в компанію, вона проходить наше корпоративне навчання викладачів, яке побудоване для наших викладачів, де враховані всі процеси, і на певному етапі є кожного разу екзамен. Перший блок – людина, яка прийшла до нас, вона проходить із нашим методистом. І далі, на закінчення першого блоку, коли вони приймають іспит, вже до методиста приєднується team lead, і він вже забирає цю людину на себе і далі адаптує до всіх навчальних процесів. Вони повністю проходяться по тому, як проходити пробний урок, як проводити звичайний урок, які завдання використовуються для якої дитини, розбирають складні випадки. Нова людина, яка приходить в компанію, вона обов'язково відвідує уроки старших викладачів, щоб подивитися, як вони відбуваються. Team leader, який має в себе в підпорядкуванні такого викладача, на початку регулярно відвідує уроки цього викладача, щоб відразу скоригувати його і подивитися, що може бути не так. Далі такі перевірки теж відбуваються, але вони відбуваються вже не так часто, а тому що людина вже адаптувалася, вона вже знає систему роботи, і так часто до неї на уроки приходити не потрібно. Ну і teamleader, звісно, він так само веде своїх дітей, має своїх учнів для того, щоб тримати руку на пульсі і ще більше покращувати свою експертизу. Крім роботи, яка є на уроці, а в нас є робота в документах. Їх є небагато, це незвичайна школа, є таблиці з фіксаціями результатів обов'язкові, різного виду учні, та коли дітям потрібно міняти навчальну програму. І ці всі моменти узгоджуються з тімлідом. Бувають також складні ситуації, конфлікти з клієнтами або незадоволені клієнти. Не завжди в цьому є наша вина, але такі ситуації бувають, і задача правильно вирішити цю ситуацію, щоб, по-перше, клієнт був задоволений, по-друге, вони продовжили навчання з нами, по-третє, ми не отримали негативний відгук. Це все задача тімліда, який супроводжує звичайного викладача і допомагає йому розібратися у всіх цих процесах. Також викладача в процесі роботи Будуть накопичуватися різноманітні запитання, які в силу того, що він працює онлайн, він не зможе нікому задати. В нього не буде колег в кімнаті відпочинку, з якими він може поспілкуватися і щось обговорити. Тому тімлідер, він виступає в ролі такого своєрідного наставника, з яким можна обговорити всі наболілі ситуації, обговорити якісь певні ситуації складні, коли викладач не знає, як діяти в такій ситуації. Також тімлід може розуміти настрій людини. Можливо, людина там збирається звільнятися, а вона про це нікому не каже, і ви про це не знаєте. Вона, наприклад, не знаю, за кордон зібралася, або вона на етапі професійного вигорання. Тімлідер, він у нас ще такий трошечки психолог, який допомагає викладачам в роботі, направляє їх і ловить всі моменти для того, щоб нейтралізувати. Тому що людину не тільки контролювати потрібно, але і супроводжувати і допомагати в роботі. Тімлідер у нас виконує таку собі функцію і наставника, і людину, яка контролює роботу. Звісно, в нас є етапи контролю, а тімлідер в обов'язковому порядку відвідує уроки викладачів, нових викладачів частіше, поки вони не пройдуть адаптацію, викладачів, які вже у нас працюють. Це відбувається десь раз на місяць. Також, якщо є якась ситуація по дитині, яка складна і потребує втручання, тімлідер може підключитися на даний урок і допомогти потім викладачеві вирішити, яку тактику ми будемо застосовувати для роботи з цією дитиною. Тому що зараз, якщо мене дивляться наші колеги, то вони погодяться зі мною, що складних дітей стає все більше. І деколи стандартні методи не працюють, потрібно щось міняти в процесі навчання. Якщо у викладача небагато досвіду, він може не знати, як це зробити. Тімлідер, він слідкує за результатами дітей, за результатами учнів, які навчаються у викладача. І якщо ситуація така, в якій необхідно втручання, він втручається і допомагає звичайному викладачу щось змінити в навчальній програмі, підібрати якийсь ключик під певну дитину. Ну і ясно, що це система контролю, щоб були всі документи заповнені, щоб правильно платформа велася, щоб технологічно і технічно все було правильно, ну і щоб уроки, і пробні уроки, і звичайні велися по тих стандартах, які існують у нас в школі. І саме ось така розроблена система, яка і підтримує, і мотивує, і контролює на певних етапах, забезпечує у нас те, що система функціонує як годинник. Ці люди знають, який функціонал вони виконують. Це не відображається на результатах нашої роботи. Тобто ви можете масштабуватися, але розумійте те, що на етапі делегування вам потрібен також і контроль. Скажіть, будь ласка, поділіться досвідом, можливо, в коментарях, як у вас відбувається делегування, чи є у вас система контролю для наших співробітників, а можливо, хтось візьме нашу систему контролю собі в роботу. Напишіть, мені буде дуже цікаво Чи ви спробували і що у вас вийшло. І не забувайте, вподобайка і підписка на наш канал. До побачення!